Я хотів вас запитати вашу ґрунтовну позицію щодо конституційної кризи з ка ес у і обґрунтувати, чому ви не підтримали законопроект президента, чому ви не підтримали законопроект Разумкова і взагалі, що, які ваші шляхи вирішення цього питання.
Угу. Угу.
От, власне, все.
Е, я спробую, це таке дуже велике питання, але я спробую швидко відповісти. Е, дивіться, ми не підтримували законопроект Зеленського, тому що цей законопроект порушує всі базові правові норми, Конституцію, все, що тільки можна е, порушувати. Е, тому цей законопроект, от якщо ми його приймемо в такому вигляді, в якому він є, наступне можна, наприклад, скасувати Національний банк України, а потім можна скасувати, не знаю, НАБУ, а потім можна скасувати якийсь ще там державний орган непотрібний, який на той момент буде поперек горла Офісу президента. Це таке відкриття е, е, скриньки Пандори. Цього не можна робити, і е, я вважаю, що при всіх поганих державних інституціях державні інституції повинні бути. Треба міняти людей, треба міняти систему, але державні інституції не можна розвалювати одним рішенням президента. Е, це відповідь на те, чому ми не підтримали е, Зеленського законопроект. Я вам хочу сказати, що законопроект Зеленського не підтримали не тільки ми як опозиція, а також не підтримали навіть його власна партія. Тому, перш за все, хай він переконає власну партію підтримати його законопроект. Що стосується законопроекту Разумкова, ми не тільки його підтримали, мої колеги є авторами, співавторами цього законопроекту. Ми готові голосувати, не дивлячись на те, що в нього є там ряд теж проблемних моментів, але це один з можливих варіантів повернення антикорупційної системи назад до її дієвості. Тому ми будемо підтримувати цей законопроект, і ми його підтримуємо, і ми будемо доопрацьовувати разом з Разумковим. Зараз як вирішити конституційну кризу так, що склалася прямо зараз, ну, за нас її вирішив коронавірус. Всі судді пішли на карантин, і це така, знаєте, міні, міні рішення проблеми. Але якщо поговорити серйозно, то ми подали законопроект, який піднімає кворум судей, тобто судді не можуть Конституційного суду прийняти рішення, не маючи сімнадцять голосів з вісімнадцяти. Це така, знаєте, напівміра, яка, мабуть, не повинна бути в демократичних країнах реалізована, але у нас немає іншого виходу, яким чином поставити на місце Конституційний суд.
Але зараз п'ятнадцять суддів.
Безумовно, його... Я розумію, ну три, три вакансії, ну ви ж знаєте, що зараз в Верховній Раді, ні, в Верховній Раді зараз двоє, двоє розглядаються на заміну вакансії, тобто зараз там іде конкурс черговий.
Де ми візьмемо сімнадцять? Так троє ж висять. Але скільки він триває вже? Роками, ну скільки місяців?
Ну, він роками, але зараз процес пришвидшиться, тому що вже того тижня виносили кандидатури, вони просто не набрали там консенсусу, але в принципі процес пішов, і на кінець всі згадали, що треба заповнити дві вакансії Верховної Ради. Тому я думаю, що це буде процес іти, Верховна Рада заповнить два, два місця, і Підняття кворуму, хай це буде не сімнадцять, хай це буде п'ятнадцять, є варіант законопроект дванадцять. Ну, одним словом, якимось чином поставити на місце в правове поле, повернути рішення Конституційного суду і їх діяльність, щоб це не виходило так, що три судді купили, чи там п'ять судей купили, чи десять, чи одинадцять, і країна паралізована, як це відбувається насправді зараз. Тому, безумовно, треба їх перезавантажити прозорою процедурою, і там повинні сидіти адекватні люди. Поки що такого, на жаль, немає.